Я цю бібліотеку вже ходжу два місяці. Ще мені подобається читати про кораблі.
И я сюда хожу тоже два месяца. И я дуже люблю животных, и поэтому же э, читаю про животных.
Окрім маленьких одеситів, привітали дитячу бібліотеку зі сторічним ювілеєм і інші гості, які багато років допомагають їй чим можуть. В адміністрації зазначають, що книжковий фонд поповнюється щороку, адже намагаються не відставати від шкільної програми, до якої додається дедалі більше нових літературних творів.
Це велике свято, сторіччя. І сьогодні до нас прийшли наші друзі. Це письменники, журналісти, воїни-інтернаціоналісти, завідувачі інших філій бібліотек, директора навчальних закладів. Ми за дві тисячі двадцять перший рік обслужили понад вісімдесят п'ять тисяч дітей. В нас дуже багата інформаційна книжкова база.
За словами самих педагогів, сьогодні філія бібліотеки номер чотири, як і багато інших бібліотек, стала культурним центром для дітей та дорослих, місцем не тільки для читання, а й спілкування та розвитку.
Бібліотека нам не то, що подобається, вона осередок української культури, українського слова. Діти в цій бібліотеці занурюються у чарівний світ книжок, пригод.
За ці роки бібліотека стала справжньою скарбницею знань. Понад двадцять дві тисячі книг зберігаються в цій установі. Філія також активно співпрацює з багатьма громадськими та культурними організаціями. Частими гостями філії стали письменники. Так, на книжкових полицях бібліотеки красується творчість одеської письменниці Інни Іщук.
Эта библиотека стала открытием, э, э, как бы открытием меня для одесских э, юных читателей. Именно благодаря э, заведующей библиотеки э, Надежде Чуприной, а затем Алене Чуприной, э, появились на свет книжки «У кого что на ладошке». Она э, инициировала э, то, чтобы я э, издавала книжки и э, популяризировала их среди юных читачей. И вот эта первая книжка, которая родилась благодаря э, этим библиотекарям, которые меня поддержали.
У бібліотеці філії номер чотири можна знайти книгу на будь-який смак, відпочити душею та думками і просто чудово провести свій час.